Друзі, доброго ранку! Вітаю на своєму каналі. Перша нічка в готелі «Захар Беркут» вже пройшла, закінчилася, гарно поспали, все, все супер. Починається у нас наступний день в цьому комплексі «Захар Беркут». Ставимо вподобайку, підписуємося на канал, б'ємо в дзвіночок, підтримуємо україномовний контент, не забуваємо також, друзі, донатити на Зе Ес У. А ми прокидаємося і йдемо на сніданок. Так, ідемо на сніданочок. Тут, благо, нам недалеко йти, ось одразу ресторан. Так, ми вже на сніданку. Зараз чекаємо, поки нам принесуть наш сніданок. Вже майже замовили, вибрали. Така менюшечка класна. Тобто багато всього, що можна вибрати. Це дуже класно. І великі порції. Ми ж вчора вже їли, тому ми знаємо. Чекаємо. Так, знов показую менюшечку. Із цієї менюшечки ось це основне, так? Оця отака тарілочка входить до кожного сніданку. Так, вже починаю снідати. Ось моя перша така тарілочка. Це основне таке, можна сказати, блюдо на сніданок. Смачно. Так, мені принесли основне блюдо омлет, а Владиславу сирнички. Дивіться, як гарно. І вигляд з віконечка. Так, ми вже поснідали. Сніданок закінчується кавою. Як же ранок без кави? Прекрасний вигляд з віконечка. Всім смачного! Ще бачимо відголоски коронавіруса. Ой, виходимо, і тут Карпати, гори, зелень, ялиночки. А яка краса, друзі, просто бомбезно.
Так, зараз йдемо на басейн. Так, дуже смачно знов поснідали. Сніданки тут вищий клас. Всього багатько. І це дуже-дуже тішить. О, дивіться, є такі тут класні локації. Ось, бачите, такі, е, ну, як сказати, крісла. І тут можна так гарно відпочити, насолоджуватися найчистішим повітрям, дивитися, як там, зараз покажу, що там з іншого боку, що я бачу. Ось, дивіться, що у нас переді мною. Переді мною канатна дорога, підйомник. І дивимось, як люди піднімаються. Ну, зараз піднімаються, напевно, ніхто не спускається. Теж у нас в планах це зробити, але я трошки чомусь тримаюся. сорок хвилин ось так підніматися. Територія дуже чудова, класна. Так, а зараз треба йти на басейн, бо, ну, а що робити, скажімо так. Треба такий невеличкий тюлень, тюленений відпочинок теж провести, покупатися. Так, ну що, йдемо на басік. Друзі, ви не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримуємо україномовний контент. Все, друзі, буде Україна. Не забуваємо донатити також на зе ес у. Так, підіймаємось по сходинкам. І ось там вхід в басейн. Ось такі браслетики дають змогу пройти. І ще є картка на рушники. Так, заходимо. Графік роботи з десятої до двадцятої. Приносити власні продукти заборонено. Так. Пройшли. Заходимо. І ось басейн.
Так, все, ми вже на басейні. Ось наші ліжачки. Я перший прийшов. Дивіться, температура в тіні дві- двадцять сім градусів. Зараз будемо заміряти температуру в басейні. Ось басік як виглядає. Супер. Ой, вчора я підгорів, щось я, знаєте, як завжди, блін. Перший раз, перший день у мене такий підгорательний називається. Хоча був е- крем для того, щоб помазав, зараз вже мажуся. Але, як то кажуть, краще пізно, чим ніколи. Ух, але гори, дивися, яка краса. І басік. А навколо гори. Краса. Так, ну що, іду я в басейн, поплаваємо. Так, зараз іду в басейн і одразу поміряємо температурку. Ось тут такі дітки плавають, балдіють. А, <laughs> такі сосиски. Так, ми заходимо. Так, о, зараз вже на сонечку двадцять вісім. Що ж у нас тут? Дуже гарно можна зайти в басейн, дивіться. Сходинки такі зручні. Фу, ну і що? Вчора було двадцять дев'ять. Що сьогодні? О, сьогодні теж так же двадцять дев'ять і два. О, ну да, підвищується, але сонце сьогодні пече дуже сильно. Так, дивіться, двадцять дев'ять і чотири. Ну, гарно. О. О. Так, що мені подобається в цьому басейні, от я зараз стою ногами, ну, на дні, і ось по шиї мені глибина. От такі басейни мені подобаються. От іменно десь в горах, щоб так, знаєте, просто взяти, поплюхатися, пройтись. Так, температура двадцять дев'ять і чотири, так і є. Так, дивимося, двадцять дев'ять і чотири. Це у нас, до речі, крабік Гоша. Він з нами завжди подорожує. І ми заміряємо температуру в основному басейну, але можна заміряти температуру повітря. Навколо гори. Дуже класно. Ой, водичка бан обалденна. Клас. Так, так і є. двадцять дев'ять і чотири. Ой, поплавав дуже, дуже класна водичка. двадцять дев'ять градусів. Це, ну, дуже комфортно. Якщо було більше, було б не дуже. <laughs> От зранку, я не знаю, зранку мені дуже подобається. Якраз температура повітря трошки нижче, і заходиш, і там в басіки просто обалденно. Так що так.
І виглядає все це, знаєте, територія, де басейн, ну дуже класно, все огороджено так. А, вхід по таким браслетикам. Супер. І ось знов показую вам басейн. Клас. Так, друзі, відпочиваємо вже другий день. Дуже все класно. Хочеться сказати велике дякую за те, що дають а, на номер дві картки а, від двері, щоб можна зайти в номер. Це дуже класно. Якщо хтось один ходить в одному місці, то інший в іншому, то можна спокійно зайти в номер. Це, це дуже круто. Дуже класна локація з басейном, бо там міня... можна міняти рушники хоч десять разів на день. Тобто здаєш, видають картку, потім знов даєш картку, тобі видають рушник. Дуже-дуже-дуже класно. Пройти можна на територію комплексу, де знаходиться басейн, теж по браслетикам, тож інший хтось не пройде, ну, то, тобто теж все продумано. Але ліжаків дуже багато, тобто ніколи такого нема, що приходиш і ліжака нема, як буває в інших готелях. Це теж великий плюс. Тобто дуже класно. З приводу ресторану, тож теж дуже смачна їжа, дуже ситні і великі сніданки, бо ну, я в, я в готелях не бачив такого, щоб було стільки, стільки багато їжі на сніданок. Ось так. О, да тут... А, ви що, издеваетесь? Ні! А! Ні, я сюди навіть не залізу. Але трошки окунуся, да? А, та ви що, ні? Ні. Це не це після цього, після чану, так, воно класно. Так, друзі, біля дитячого майданчику є таке класне озеро. Тут така водичка проточна, бачите? Там і там зливається. Зараз я спробую, вона дуже холодна. Якщо отут є чани зверху, ось чана якраз по... погрітися і сюди отак Пу, плюх, і потім ота тут вилазити. Але я спробую все ж таки з головою окунутися. Дубль два називається. Це дубль два. Як воно вийде, не знаю. Але вода, ну реально, це просто дуже. Приду. О, це я вже на дні. Я стою і мені холодно. Я зараз буду з головою окунатися. Один, два, три. Ух! Оце так, бодрячок. Ух, круто, все, вимикаю. Так, поплавали. А час йти на обід. Вже, до речі, п'ятнадцять нуль один, а ми ще не обідали. Хоча не дуже хочеться обідати. Був дуже-дуже смачний сніданок. Тому на обід щось по-, пообідали, потім, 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 потім відпочивати. І далі побачимо, що буде. Йдемо на обід. Так, вже нам принесли борщик. У мене узварчик, а у Владислава соляночка, дивіться, яка класна. І це лимонад. Смачного. Принесли цибулеві крильця. І ось картопелька по-селянськи. Ой, після обіду відпочили. А зараз треба знов йти. Треба. <laughs> Не треба, можна не йти. М, Йдемо на басейн. Плаваємо. Потім вечеря у нас буде в альтанці. Ух, ось якось так. Ось, дивіться, ми зараз в альтанці. І мене принесли одне з блюд. Це називається голубці з кролика. Сидимо тут, водоспадик. Ой, і такий краєвид. Друзі, день підійшов до кінця. Це другий день перебування в готелі Кар-, Карпатський затишок, хотів сказати. Захар Беркут.
М, Дуже все класно. Вечеря у нас була в альтанці. Біля такого маленького, можна сказати, е, водоспадіка, да, водоспада. Зараз прийшов в готель, е, в готель, в го- в номер, е, взяв е, каву, бо <laughs> якби ми трошки-трошки ем, ем, випили, скажімо так. Е, тому треба трішки кави на ніч, і буде все добре. Не забуваємо бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримуємо україномовний контент. Все, друзі, буде Україна. Не забуваємо донатити на З С У. І всім, друзі, до побачення. І хочу вам сказати, що буде дуже багато відео з Карпат, з українських Карпат. Літо двадцять двадцять чотири, точніше, можна сказати, липень двадцять двадцять чотири. Карпати, Славське. Завтра, можливо, буде якась подорож, так що м, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх справ, які відбуваються у мене на каналі. Все, до побачення.